Це Україна, наша країна, в якій ми усі живемо. А це річка Дніпро, що воду несе у кожну оселю і дім, в країні, в якій ми усі живемо. А це Інгулець, що тече до Дніпра, колись повноводна ріка. Та зрубаний ліс, шумить очерет, і стала болотом вода. А це наші бочки, де чиста водиця, що повнила наш Інгулець. Тут діти плескались і коней купали, та скоро цим бочкам кінець. А це та криниця, з якої не можна водиці напиться, бо сонях і пшінка щорік колоситься, бо з добрив чомусь вже не родить землиця, і люди вже зайві ті, що не в столиці, країни, в якій ми усі живемо.